Стрільці, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на червень 25-го року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Стрільці. Яка у вас буде енергія, стрільці? У вас міць і креативність. Ну, класна енергія, стрільці, що вам можу сказати. Ви компетентні, ви сильні, маєте внутрішню силу і будете досягати своєї мети. Відчуття такого, знаєте, внутрішнього стержня у вас і креативність. Будете щось створювати, можливо, будете багато руками щось робити або придумувати якісь ідеї. Можливо, вам там щось захочеться реалізувати, або кудись піти, або щось нове відкрити, ну, щось будете комбінувати. Давайте подивимося, стрільці. Тема червня для вас. Про що ми будемо говорити? Десятка пентаклів. Ну що, фінанси, стабільність, сімейна стабільність для когось, в кого є сім'я. А так, то фінанси. Тут зміна йде. Зміна у стабільності і у сімейних якихось питаннях. Після якогось застою ви прям займетеся фінансами і сімейними якимись цінностями. Що неочікувано, но проявиться, стрільці? Двійка мечів. Відчуття глухого кута, закритості, настороженості і незрозумілості, що робити далі. Для когось це буде з терезами, для когось це буде стосовно судів, якоїсь юстиції або правди, рішення якогось. Можливо, хтось прийме рішення і ви будете в ступорі, або це ви приймете рішення і будете в ступорі. Недавнє минуле. Стрільці, що у вас було в недавньому минулому? Рицар жезлів, ваша енергія, ви кудись скакали, щось робили, чимось горіли. Якщо ви чоловік-стрілець, це ваша енергія. Така безвідповідальна, хаотична, не думаючи, що робити, і про наслідки також. Тут була якась зустріч, пристрасна, мабуть, зустріч. Поїздка. Хотілося змінити якусь рутину, можливо, змінити якісь декорації. Якщо ви жінка, то це чоловік у вашому житті такий був, пацан або пацанчик такий <laughs> несерйозний. Так, про що ви думаєте, ваша свідомість, стрільці? Що ви думаєте? Ух ти, ви думаєте про п'ятірку мечів, про конфлікт, про стан війни. В якій ситуації, можливо, ви програли, отримали якусь поразку. І про це ви думаєте. Угу. Так, стрільці.
Ви розчаровані, тут у вас кризис, король кубків тут відсторонений. Тут два короля, король мечів і король кубків у вас знаходиться. Можливо, у когось дві чоловічі енергії, або в карті є і мечі, і кубки. І тут розчарованість п'ятірки – це самий кризис. Розчарованість, щось пішло, трійка пішла, оці зустрічі пішли якісь хаотичні, а двійка кубків залишилась. Тобто почуття залишилися, а от зустрічі, якісь емоції, приємність, воз'єднання пішло від вас. Якщо ви навіть і виграли, ви тут думаєте, то не факт, що правдивим шляхом. Що ви відчуваєте, стрільці? Ви переможені, тут у вас перемога, ви на коні себе відчуваєте, у вас піднесений настрій, ви сильні, можливо, за кимось спостерігаєте пильно якось. І тут є комунікація про якийсь рух, про якусь дорогу або про машину. Можливо, кудись хочете повернутися, і внутрішній стан вас кудись кличе, щоб ви повернулися, тому що це карта повернення. Тріумфальне таке повернення. Найближче майбутнє. Що у вас, стрільці, в найближчому майбутньому? Ви на лайті в режимі очікування, сімка пентаклів. Ви чекаєте, чекаєте, щоб щось розрішилося, щось зійшло, якісь результатів ви чекаєте. На дні колоди знову у вас кризисна карта, знову п'ятірка. На цей раз уже п'ятірка жезлів, конфлікт, настороженість, можливо, в приміщенні або через приміщення, через якусь вашу стабільну структуру, де ви проживаєте. Як ви самі до себе відноситеся, стрільці, у червні? Ви бачите нові перспективи, новий горизонт, ви відкриті в режимі очікування, ви себе бачите, що потрібен час, ви хочете щось реалізувати, ви бачите перспективу на довгосрок у майбутнє. Ну, я не бачу дій, я бачу тільки очікування, і ви просто дивитеся в майбутнє. Так ви до себе ставитеся, що ви нічого не робите, але на довгосрок якісь є горизонти і перспективи для вас відкриваються. Но все рівно є відчуття очікування, очікування чогось або когось. Енергія водолія на дні колоди у вас зірка, у вас є дуже багато мрій і надій, але тут хочеться зцілення і хочеться майбутнього якогось такого, як ви собі уявляєте. Ваше оточення. Що вас оточує, стрільці?
Четвірка. Четвірка мечів вас оточує. Це спокій, це гармонія, це відпочинок. Можливо, ви відпочиваєте в цьому місяці, не дуже сильно і так і працюєте, і працюєте над своїми більше внутрішніми станами. Відчуття, що ви будете лежати, більше відпочивати. Ваші надії і страхи, стрільці. Королева Пентаклів, жінка знаку Земля, можливо, в карті у вас є земля, якщо ви жінка, або це в прямому смислі є якісь страхи і надії, пов'язані з жіночою енергією знаку Землі. Тут обнулення ситуації, вихід в нуль, і у вас, можливо, з цим пов'язаний страх або надія почати все спочатку з цією жіночою енергією. І підсумок. Давайте подивимося. Ось і ваш шут все-таки приходить сюди. Новий початок, обнулення ситуації, легкість, ризик. Так, на дні колоди знову ця сама енергія, яка у вас була з підсвідомості, колісниця, енергія рака. Є спілкування дуже-дуже багато, або про поїздку, або про машину, або просто з енергією рака. Но вхідної комунікації і швидкості дуже-дуже багато. Можливо, ви будете дуже багато їздити, кудись переміщуватися на машині. Давайте прояснимо. Стрільці, десятка пентаклів. Що для вас? Тема. Тема червня для стрільців, десятка пентаклів. Що? Тут трійка пентаклів. Триангуляція або робочі питання. Для когось це новий проект, для когось це трикутня історія. Приходить сонце, просвітлення, вияснення, ясність, чіткість і зрозумілість. І король жезлів, ваша іпостась, чоловіча стрільці. І знову ось ця п'ятірка мечів з'являється, яка у вас, про що ви думаєте. Якщо у вас є триангуляція, трикутня історія, тут буде прояснення про цю сім'ю, про цю стабільність, хто на якому місці. Відчуття, що чоловік буде тут розставляти все на свої місця. Якщо це робоче питання, у вас немає ніяких триангуляцій, тут ви займаєтеся фінансами. Дуже маєте багато надій, горите, вам це все підсвічує, можливо, якісь друзі вам допоможуть у реалізації ваших фінансових питань. Но тут конкуренція, тут стан війни, тут хтось виграв, хтось програв.
Ух ти, все-таки тут про стосунки мені кажуть. Двійка кубків, почуття, які ставляться на блок, і люди ворогують один з одним. Хтось виграв, хтось програв. Маніпуляції якісь, хитрість, обман, нечесність. Ну, тут все проясниться. Тут ясність, чіткість, дитяча енергія тут теж задіяна у вас. Енергія лева, до речі, є. Можливо, у вас є стосунки з левом, є трикутня якась історія. Так. Що неочікувано проявиться? Двійка мечів. Карта другого шансу, карта дітей, карта повернення минулого у вас тут. Ви насторожені, ви не довіряєте. Жіноча енергія так точно не довіряє і не знає, що робити. І четвірка. Можливо, якась ситуація стосовно переїзду. Тут карта переїзду, є поїздки. Різниця може бути у віці, жінка старша, імператриця тут є, і король кубків. Чоловік знаку вода, або люблячий просто чоловік, або в карті є вода у нього. І тут настороженість і недовіра, ви закриваєтеся, ви насторожені, не розумієте, тут це тривожна карта. Вам в голову вже так просто не залізти, ви закриваєтеся і вас тут не проведеш, ну ви насторожені. Тут щось повертається, якась ситуація. Можливо, хтось до вас приїде або з переїздом, тому що тут є настороженість, відчуття недовіри до тієї ситуації, яка або енергії, яка повертається, і це стосується у ваше приміщення, або хтось повертається, або це стосується якогось переїзду, поїздки у інше приміщення. І для вас це буде неочікувано. Це в неочікуваному ця ситуація до вас повернеться. І ви будете насторожені, відчуття глухого кута, що ж робити далі. Недавнє минуле. Рицар жезлів. Двійка кубків, ось ваша ситуація з стосунками повертається. Тут дві молоді, чоловік рицар жезлів, жінка дев'ятка пентаклів, сінгл, люди, які... Жінка тут вільна, гарна, квітуча, на дні колоди. Верховна жриця, таємна жінка, таємні можуть бути стосунки. У недавньому минулому у вас якось розгорілися. Ну, відчуття, що образи і відсторонення було між цими людьми, хоча почуття є. Можливо, із-за того, що ніхто нічого не робив, ніхто не виходив з зони комфорту, нічого не змінював і нічого не вирішував.
Це минуле, мені кажуть, король мечів тут є, рішення прийнято між людьми, королева кубків, і тут все впирається в четвірку, нічого не відбувається. Тобто там нічого не відбулося. Стосунки є, почуття є, образи є, відстороненість є, якийсь холод і недорозуміння, стагнація емоційна між людьми. Нічого не вирішилося, нічого ніхто не зробив. Про що ви думаєте? П'ятірка мечів, ваша свідомість, закохані, енергія близнюків, пристрасть між людьми. П'ятірка мечів, ще раз кажуть мені, підтвердження все-таки на п'ятірку прийшла п'ятірка. І тут вихід ситуації. Тут вибір покинути поле бою було у вас, відступити. Як я і сказала, в якій ситуації ви програли. Якесь було різке висловлювання, дуже важкість на душі. Жіноча енергія тут, королева мечів, серце в желізі. Її було дуже сильно важко. Ну тут є між людьми або з близнюками у вас, між людьми, які мають пристрасть один до одного. Розгорілася якась битва. Хтось виграв, хтось програв. Не знаю, які ви позиції. Чи програли, чи виграли, але не факт, що шляхом чесним. І тут покинути цю ситуацію, почати вирішувати її. Ви про це думаєте? Про переїзд, або про поїздку, або як вирішити, щоб наступити мир від якихось мутних водів, від цього стану війни, непонятки, того конфлікту. Ви хочете, думаєте, як вийти і гармонізувати в чисті води, в спокійні води відправитися. Що ви відчуваєте? Ваша підсвідомість, шістка, ну що, серценько розбите на підсвідомому рівні у вас. Знову двійка, ось ця ситуація, знеочікувано приходить у вашу підсвідомість, настороженість, відчуття глухого кута, і ви будете з цього виходити. Відчуття, що жіноча енергія з цього виходить. Вона тут опиняється підсвідомо на перехрестку, щоб вийти ось з цієї ситуації, де все застопорилося і ніхто нічого не зробив. З зони комфорту, на насиженому місці. Вам прийдеться робити вибір. Підсвідомість вас підштовхне, що ви повинні вже виходити з цього насидженого місця, з зони комфорту і приймати якесь рішення.
Так, у вас тут серце розбите. Можливо, через жіночу енергію знаку вогня, або це ваша іпостась жіноча, стрільці. Ви тут серденько у вас розбите, ви насторожені відчуття глухого кута, но ви опиняєтеся на перехрестку. Підсвідомість вас підштовхне для того, щоб ви вийшли, повернулися або просто відчували себе на коні і покинули цю ситуацію, покинули цю біль, покинули оцей глухий кут, де ви не розумієте, що вам робити. Підсвідомість буде вас підштовхувати до цього перехрестка і до цього рішення. Найближче майбутнє. Сімка пентаклів. Імператор, енергія Овна тут з'являється. Чоловіча енергія тут, ви очікуєте чоловічу енергію або чоловіча енергія щось тут очікує. Комунікацію очікується прорив в якійсь комунікації, різке висловлювання, карта повернення різко, не підбираючи слів і взагалі, тобто якась бездумна дія різка. Тут йде відчуття, що тут у комунікації буде різке висловлювання. Хтось скаже правду матку. Знову сімка пентаклів, ту, яку ми проясняємо, все-таки очікується комунікація. Це пов'язано зі щастям. Ви пов'язуєте з якоюсь чоловічою енергією своє щастя. Сім'я, щастя, радість, воз'єднання. Ну ви тут очікуєте комунікацію. А що як і зустрічі для того, щоб прояснити відчуття, що ви очікуєте зустрічі, прояснення, не підбираючи слів, висказати щось тій людині. І про це ви дуже багато думаєте, що ви маєте сказати, як ви маєте сказати, що якщо людина проявиться, що я скажу. Тут буде так, тут після закінчення, тут є скандал, є перепалка, різке закінчення, болісне закінчення. Ви опиняєтеся в ментальній тюрмі, зв'язані по руках і ногах, і йдете в ілюзії, думаєте, якщо людина знову проявиться, ви з нею зустрінетеся або вийде з вами на комунікацію, що ви йому скажете чи їй скажете. Але тут думки про різке, необдумане, і очікується прям чекання. А що буде, стрільці, якщо ви перестанете чекати? Просто займатися своїм життям і перестанете ось бути в цих ілюзіях, у цій ментальній тюрмі, де у вас непонятно, що в голові твориться, багато думок, прям по кругу якась карусель крутиться. Що буде, якщо ви просто почнете займатися своїм життям, почнете щось робити і перестанете просто чекати, тому що життя занадто коротке, щоб чекати, я не знаю. Просто займіться і не чекайте, бо тут відчуття тягнеться, обдумування, а коли вже, а коли, а коли, ну прям чекати. Так, як ви самі до себе відноситеся, стрільці? Трійка жезлів. Ну да. Що ви не впевнені, ви маєте сумніви за майбутнє і куди вам далі рухатися. Горизонт чистий, але ви чекаєте. Знову тут, знову тут чекання, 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 що не на часі зараз. І Верховна Жриця тут приходить. Можливо, ви сумніваєтеся через якісь таємниці або через якогось жонгльора і знову в режимі очікування когось, або Верховну Жрицю, або якщо ви Верховна Жриця для когось, ви якусь енергію чекаєте в своє життя. Рицар жезлів, Верховна Жриця. Та сама ситуація, що була в недавньому минулому. Якщо ви чоловік-стрілець, ви можете жонглювати і всидіти, намагатися всидіти на двох стільцях. І чекати, що може хтось за вас прийме рішення. Не ви. Ваше оточення. Четвірка мечів. Що це за спокій, гармонія в душі? Четвірка пентаклів. Ну що, все на лайті, в зоні комфорту. Дьявол, ух ти! У вас тут ще й дьявол приходить, енергія Козирога. Можете впадати в якісь залежності у вашому оточенні. І знову рицар жезлів, відчуття чоловічої енергії. Якщо ви жінка, то це ви прям маєте сильну прив'язку, у вас тут страхи пов'язані, енергія риб. Тривоги, страхи, переживання. Дивіться, якщо ви жінка, ви можете чекати дійсно в зоні свого комфорту, маєте сильну прив'язку до чоловічої енергії, яка не серйозна, яка не має серйозних намірів, не вміє відповідати за свої вчинки, яка сидить на двох стільцях, яка обманює, яка людина вихрі кругом себе закручує, оці всякі інтрижки. Ви зрозуміли.
Ну, є прив'язка, токсична прив'язка. Це не здорові стосунки у вашому оточенні. Ця людина з'явилася у вашому оточенні. Значить, вона по-любому є, але вона токсична. Несерйозна і токсична. І ви от нічого з цим не робите. Ви чекаєте. У вас страх, тривоги, переживання. Глибокі-глибокі. Підсвідомо ви розумієте, що з цього потрібно виходити. Но я не відчуваю, що ви з цього виходите. Якщо ви чоловік, ви можете сидіти в зоні комфорту, впадати в якісь залежності, в якісь безпорядочні сексуальні зв'язки, вести себе егоїстично, без образ, стрільці. Надії і страхи. Королева Пентаклів. Що у вас пов'язане правосуддя? Ви хочете справедливого рішення, ви хочете справедливості і рішення. Якщо ви жінка, то у вас є надія на це, на справедливе рішення. Якщо ви чоловік, у вас, можливо, є надія на жіночу енергію і на справедливість. Що би для вас це не означало? Чи щось пов'язане з судами, з цією енергією? Королева Пентаклів, знову тут один чоловік, дві жінки, повітря і знову те, що ми прояснюємо, королева Пентаклів і сила. Внутрішня сила. Хочеться тут правду матку комусь рубанути. Або хтось рубанеть вам. І підсумок. Давайте подивимося. Блазень, що у вас тут? Верховний жрець, енергія тельця, увірування подружжя і релігійних установ. Тут іде робота, прикладання багато зусиль. Є комунікація. Можливо, ви вчитель або даєте якісь установи, працюєте, я маю на увазі, якимось гуру для когось. Ну тут, ну що, тут сімка. Стрільці. Що у вас тут пов'язано з тельцем або якийсь обман, або з подружжям, вашими обов'язками, вашими ключами? Тут пов'язана хитрість, обман взяти не своє. Можливо, ви вірите дуже сильно в якийсь обман. Це може бути самообман, само себе переконання в чомусь, що ви, наприклад, праві, що я тільки правий, а не хтось інший, або права. Вісімка. Стосовно робочих питань, куди прикладати зусиль, ви опиняєтеся на перехрестку.
Тут енергія Діви з'являється. І є комунікація якась банальна, по-дитячому, без ніяких чіткостей, ясностей, а просто комунікація від фонаря, но дій ніяких немає. Ну, тут обман. Тут слизька карта, обман. Тому, якщо ви цим займаєтеся, стрільці, ну, не знаю. Дивіться, чи потрібно це робити, тому що краще херовий кінець, чим херня без кінця. У вас тут є почуття, тут туз кубків, тут багато почуттів, ну дій немає ніяких. Ви тут вибираєте, щось комбінуєте, стоїте на перехрестку, ну тут є слизька карта обману, нечесності і небажання брати якусь відповідальність на себе, хитрість. Про новий початок, про обнулення ситуації, можливо, тут вам хтось скаже, що закінчив якісь, наприклад, стосунки, або якесь подружжя, або якісь обов'язки, або взагалі, що стосується подружжя, буде якийсь обман. Наприклад, людина скаже, що вона хоче стосунків, хоче одружитися і хоче взяти якісь обов'язки на себе, але насправді це є обман, вона так не вважає. В кожного буде по-різному, всі проговорити стрільці, я ситуації не в силі. Тому гарного вам червня, спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. І до нових зустрічей! Бережіть себе!